дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Четвер. Заняття з логіко-математичного розвитку. Тема «Кількісна лічба у прямому та зворотньому порядку». Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам здоров'я і добра. Діти, до нас сьогодні завітав веселий хлопчик Андрійко. Він хоче подивитися, як ви вмієте займатися математикою. Зараз ми з вами будемо рахувати лисенят. Починаємо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Це ми з вами порахували в прямому порядку. А зараз ми будемо з вами рахувати в зворотньому порядку. Рахуємо. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Андрійко запропонував пограти в гру, яка цифра загубилась. Будь ласка, будьте уважні і будете казати, якої цифри немає. Так, будь ласка, подивіться уважно і скажіть, яка тут цифра загубилась. Так, правильно, цифра два. Подивіться тут уважно і скажіть, яка цифра загубилась. Так, правильно, цифра чотири. Далі подивіться уважно і скажіть, яка цифра загубилась. Так, правильно, цифра три. Тепер дивимося у зворотньому порядку. Подивіться уважно і скажіть, якої тут нема цифри. Правильно, цифри чотири.
Подивіться на цей ряд і скажіть, яка цифра тут загубилась? Так, правильно, цифра два. Подивіться уважно і скажіть, яка цифра тут загубилась? Так, правильно, цифра три. Діти, Андрійко хоче зробити лавочки для мишенят і зайченят. І він приніс дві дощечки. Подивіться уважно і скажіть, як узнати, яка дощечка довша, а яка коротша? Так, правильно, треба накласти одну дощечку на іншу. Ми вирівнюємо кінці і дивимося. Подивіться, будь ласка, яка дощечка довга? Зелена. А яка коротка? Синя. Правильно. Ось, дивіться, коротка дощечка для кого, дітки, будуть, буде? Так, правильно, для мишенят. А довга дощечка для кого? Для зайчиків. А давайте порахуємо, скільки мишенят помістилося на дощечки. Один, два, три. Скільки мишенят? Три мишеняти. А скільки зайчиків? Один, два, три, чотири. Скільки зайчиків? Чотири. Ось, подивіться. Дітки, до нас звернулись ведмедик і їжачок. Вони хочуть йти додому, але не знають, по якій доріжці їм іти. Дітки, як ви думаєте, ведмедик должен йти по широкій доріжці чи по вузькій?
Так, правильно, по широкій. А їжачок повинен йти по широкій е, доріжці чи по вузькій? Так, правильно, по вузькій. Ось у нас дві доріжки. А як нам узнати, яка доріжка широка, а яка вузька? Так, правильно, їх треба накласти одна на одну. Ось ми з вами наклали одну доріжку на одну і виявили, що червона доріжка яка? Правильно, вузька. А жовта доріжка яка? Правильно, широка. Тому їжачок повинен йти по якій доріжці? По червоній. А ведмедик по якій доріжці? По жовтій. Молодці, правильно. Ось доріжки для ведмедика і доріжка для їжачка. Для ведмедика якого кольору? Жовтого. І яка вона доріжка? Так, правильно, широка. Для їжачка якого кольору доріжка? Правильно, червона. І яка вона? Правильно, вузька. Молодці! Ви із цим завданням справилися. Андрійка, Андрійко радіє вашим успіхам, але йому вже потрібно йти додому. Давайте попрощаємося з ним і скажемо, що ми йому повинні сказати, дітки? До побачення! Діти, я думаю, вам сподобалося наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!